Довічне позбавлення прав. Ні для кого не секрет, що Україна максимально питається наблизити свої правила дорожнього руху до європейських стандартів. І от саме Польща, одна з найближчих європейських держав до України, уже впроваджує таке запровадження як найбільшу міру покарання, а саме довічне позбавлення прав. І давайте розберемо, чи можливо то для України, чи впровадять таку практику, за які порушення то буде даватися. Тому, дорогі водії, доброго дня, канал Автотема, давайте детально розберемось. Тож, Польща вже на законодавчому рівні розглядає введення найвищої міри покарання, а саме довічне позбавлення прав за те, коли людина сідає за кермо, коли у нього вже забрали права. Тобто ви здійснили якесь правопорушення, у вас вилучили тимчасово права, так, посвідчення водія. І якщо ви з вилученими правами, тобто без них, сідаєте знову за кермо і вас ловлять знову, то вже тоді права забираються у вас назавжди. А чи впровадить таку практику Україна? Тому що ж ми дуже активно переймаємо опит європейських країн, впроваджуємо всі їхні нововведення в свої системи. І чи можливо таке, що в Україні також почнуть застосовувати такі методи покарання? Звісно, покарання зловмисників, покращення ситуації на дорожньому руху – це першочергове завдання МВС. Але якщо у таких злісних зловмисників почати забирати права, вилучати посвідчення водія назавжди, не давати їм можливості їздити, то і наповнення бюджету МВС значно просяде. Тому вірогідність того, що таку практику перейме Україна, є дуже маленькою або в дуже далекій перспективі. А наразі ж хочу нагадати, що в Україні зараз за водіння без прав штраф 340 гривень, тобто якщо у нас є, але фізично з вами нема. За водіння без прав, без категорії, якщо вона у вас не відкрита, або прав нема взагалі, 3400. А от за водіння без прав, коли вас їх забрали, а ви знову сіли за кермо, те, про що ми говорили, що Польща хоче позбавляти назавжди, у нас штраф зараз 40 тисяч гривень, 40 тисяч 800, якщо бути точнішим. То як ви думаєте, вони відмінять штраф 40 тисяч 800 задля безпеки на дорозі? І я думаю, ті людині, які навічно заберуть права, то їй вже стане байдуже, чи тих 40 тисяч 800, чи навічно забрали. Якщо вона має намір сісти за кермо знову і керувати автівкою вже без прав, і, можливо, навіть знову в стані алкогольного сп'яніння, не дай Боже, таких водіїв десь зустріти на своєму шляху, то Навіть найгірші такі міри покарання, думаю, що мозги таким людям сильно не вправлять. І вони будуть знову і знову сідати за кермо в надії, що їх не зупинять, не оштрафують і не зловлять. Тож, розбираємо все на Auto theme. Долучайтесь до каналу, будемо, дорогі водії, розбирати усе разом. Зустрінемося на дорозі.